Всім привіт! Герой сьогоднішнього відео — чарівний прекрасний Dendrobium Rainbow Dance. Отакий красивезний дендробіум, він невеличкого розміру, принаймні поки що. Дещо більше року тому я придбала його невеличкою дитинкою, знятою з материнського куща, і він практично відразу кількома квіточками проквіт. Квіти в нього чарівні, як ви бачите, яскраво рожеві, приблизно 4-5 см в діаметрі, з красивезною венозною білосніжною губою. І вони ще й ароматні, мають приємний солодкий квітковий аромат. Ніжний, мені подобається, як вони пахнуть. Ще не всі квіти розкрились, вони ще будуть розкриватись, ще є кілька бутонів. І цьогоріч його цвітіння, звичайно, пишніше. І я вже можу милуватись в повній мірі його квітуванням. Ця рослинка в мене посаджена в дев'ятий горщик, в чисту кору. І, як ви бачите, корінці заплели весь горщик. Вчора рослинка була підлита, щоб бутончики краще відкривалися, тож корінці ще вологі. Утримую я цю рослинку на південно-західному вікні свого балкону, впритул до скла він стоїть, і навіть у самі-самі морози я його звідти не забирала. Це не завадило йому відкривати його квіти. В минулому році, як тільки я отримала, я його утримувала в приміщенні і більш теплих умовах. І це також він переніс досить гарно. Він відпочив, він проквітнув декількома квіточками, і він гарненько наростив кілька нових бульбочок. Ця маленька рослинка вже ростить дитиночку маленьку з двох бульбочок, але вона ще зовсім крихітна. Тож цієї весни і влітку в нас задача дещо підрости. Сподіваюсь, так і буде. І буде ще один кущик такого красивезного дендробіума. Щодо догляду. Догляд звичайний дендробіумний. Поливаю після гарних просушок, це обов'язково.
Коріння прекрасно і рослина прекрасно витримує просушки, тому що вона до цього звикла. Всі катлейні, дендробіуми я обов'язково просушую. До вологості він невимогливий. На балконі приблизно 50-60% стабільно, влітку 40%. І він, мені здається, навіть не звертає увагу на падіння вологості. Температурне утримання, прохолодне утримання взимку для визрівання бульбочок, для відпочинку. Це така бажана умова. Він буде краще розвиватись, він буде пишніше квітувати. І також дуже важливою умовою для пишного такого красивого, щедрого цвітіння є сонечко. Він потребує, як і практично всі дендробіуми, багато яскравого сонця і світла. І навіть в самі-самі спекотні дні, в самі сонячні дні, коли інтенсивність сонця досить велика, він чудово переносить прямі сонячні промінці. Видно тільки такий загарчик на бульбочці, це після літа в нас такі лишилися такі сліди, але жоден листочок не був обпечений. Поливаю з добривами, збалансованим добривом під час росту нових туберідіїв. Ось, в принципі, основні такі вимоги. Тобто, якщо росте рослина, я поливаю активніше. Якщо я бачу, що рослинка вже доросла, вже такий стоп-лист на бульбі сформувався, да? Ми, в принципі, бачимо, ось він стоп-лист, це такий на верхівці листочок, і цей листочок, коли він з'являється і розкривається, видно, що більше листочків там немає вже, не буде рости вгору ця рослина, то значить, що далі йде вже процес визрівання бульбочок. І тоді полив дещо скорочую, але я орієнтуюсь по стану бульбочок. Якщо бульбочки старі особливо морщаться, значить я проливаю або й навіть замочую. Коли тепло, я часто замочую цей дендробіум. Взимку, звичайно, я його проливаю або окунаю в водичку легенько.
Дуже такий, в принципі, легкий догляд. Рослина невибаглива, рослина адаптивна і рослина вдячна з чудовими, красивими квітами. Сьогодні такий прекрасний сонячний день, красиве таке небо, блакитне. І вже, якщо чесно, починає в повітрі пахнути весною. І це відчувають мої рослинки на балкончику. Я спостерігаю, що в багатьох катлей починається рух, пробуджуються ростові брунячки і починають вже, як на весну, рости вони. Адже сонця більше, сонце піднімається все вище, світловий день видовжується, і рослинки це, звичайно, відчувають. Дуже такий невеличкий огляд. <laughs> Чудово вам всім настрою, гарного самопочуття вам і вашим рослинкам. Пока-пока!